Про митну вартість товарів, порядок та особливості її визначення розповість старший державний інспектор відділу комунікації Головного управління ДФС у Тернопільській області Анна Косінська. Для яких цілей використовуються відомості про митну вартість товарів?
Згідно із частиною 1 статті 49 Митного кодексу України, митною вартістю товарів, які переміщуються через митний кордон України, є вартість товарів, що використовуються для митних цілей, яка базується на ціні, що фактично сплачена або підлягає сплаті за ці товари. Відомості про митну вартість товарів використовуються для нарахування митних платежів, застосування інших заходів державного регулювання зовнішньоекономічної діяльності України, ведення митної статистики, розрахунку податкового зобов'язання, визначеного за результатами документальної перевірки.
Чи враховуються при декларуванні митної вартості імпортованих товарів витрати, понесені перевізником поза межами митного кордону України на подачу порожнього автотранспортного засобу до місця завантаження цих товарів?
У випадку ввезення на митну територію України товару автотранспортним засобом, який для виконання замовлення на перевезення, здійснення доставки товару виїхав до пункту завантаження порожнім, тобто не виконував перевезення експортних вантажів, витрати, понесені перевізником поза межами митного кордону України на подачу транспортного засобу до місця завантаження, враховуються при декларуванні митної вартості імпортованих товарів.
Як декларант або уповноважена ним особа здійснює заявлення митної вартості товарів?
Декларант або уповноважена ним особа, які заявляють митну вартість товару, зобов'язані заявляти митну вартість, визначену ними самостійно, у тому числі за результатами консультацій з контролюючим органом, подавати контролюючому органу достовірні відомості про визначення митної вартості, які повинні базуватися на об'єктивних, документально підтверджених даних, що піддаються обчисленню. Нести всі додаткові витрати, пов'язані з коригуванням митної вартості або наданням контролюючого органу додаткової інформації. Заявлення митної вартості товарів, які переміщуються через митний кордон України в режимах, відмінних від режиму імпорту, здійснюється при декларуванні цих товарів шляхом заявлення в митній декларації відомостей про числове значення їх митної вартості та про документи, що його підтверджують.
Які документи подає декларант або уповноважена ним особа для підтвердження заявленої митної вартості товарів?
Частиною 2 статті 53 Митного кодексу України визначено документи, які підтверджують митну вартість товарів. Це декларація митної вартості, що подається у випадках, визначених частинами 5 і 6 статті 52 Митного кодексу України, та документи, що підтверджують числові значення складових митної вартості, на підставі яких проводився розрахунок митної вартості.
Зовнішньоекономічний договір або документ, який його замінює, та додатки до нього в разі їх наявності, рахунок фактура або рахунок проформа, якщо товар не є об'єктом купівлі-продажу. Якщо рахунок сплачено, банківські платіжні документи, що стосуються оцінюваного товару, за наявності інші платіжні та або бухгалтерські документи, що підтверджують вартість товару та містять реквізити, необхідні для ідентифікації ввезеного товару. Транспортні або перевізні документи, якщо за умовами поставки витрати на транспортування не включені у вартість товару, а також документи, що містять відомості про вартість перевезення оцінюваних товарів. Копія імпортної ліцензії, якщо імпорт товару підлягає ліцензуванню, якщо здійснювалось страхування, страхові документи, а також документи, що містять відомості про вартість страхування.
Як визначається митна вартість товарів, що вивозяться за межі митної території України?
Згідно із частиною 1 статті 66 Митного кодексу України, митною вартістю товарів, що вивозяться за межі митної території України, є ціна товару, зазначена в рахунку фактурі чи рахунку проформі. При цьому митна вартість товарів, що вивозяться за межі митної території України, визначається при поміщенні цих товарів уперше в митний режим з наступним фактичним переміщенням їх через митний кордон України. При зміні митного режиму під час знаходження товарів за межами митної території України митною вартістю товарів є митна вартість, визначена на день прийняття контролюючим органом митної декларації при їх першому поміщенні в митний режим.
Як здійснюється контроль правильності визначення митної вартості товарів?
Контроль правильності визначення митної вартості товарів здійснюється контролюючим органом під час проведення митного контролю і митного оформлення шляхом перевірки числового значення заявленої митної вартості. Контроль правильності визначення митної вартості товарів за основним методом за ціною договору контракту щодо товарів, які ввозяться на митну територію України відповідно до митного режиму імпорту, здійснюється митним органом шляхом перевірки розрахунку, здійсненого декларантом, за відсутності застережень щодо застосування цього методу, визначених у частині 1 статті 58 Митного кодексу України. За результатами здійснення контролю правильності визначення митної вартості товарів, контролюючий орган визнає заявлену декларантом або уповноваженою ним особою митну вартість чи приймає письмове рішення про її коригування відповідно до положень статті 55 Митного кодексу України. Якщо під час проведення митного контролю контролюючий орган не може аргументовано довести, що заявлено неповні та або недостовірні відомості про митну вартість товарів, у тому числі невірно визначену митну вартість товарів, заявлена декларантом або уповноваженою ним особою митна вартість вважається визнаною автоматично.
У яких випадках контролюючий орган може відмовити у митному оформленні товарів за заявленою декларантом або уповноваженою ним особою митною вартістю?
Відповідно до частини 6 статті 54 Митного кодексу України, контролюючий орган може відмовити у митному оформленні товарів за заявленою декларантом або уповноваженою ним особою митною вартістю виключно за наявності обґрунтованих підстав вважати, що заявлено неповні та або недостовірні відомості про митну вартість товарів, у тому числі невірно визначену митну вартість товарів в разі невірно проведеного декларантом або уповноваженою ним особою розрахунку митної вартості, неподання декларантом або уповноваженою ним особою документів згідно з переліком та відповідно до умов, зазначених в частинах 2 та 4 статті 53 Митного кодексу України, або відсутності у цих документах всіх відомостей, що підтверджують числові значення складових митної вартості товарів, чи відомостей щодо ціни, що була фактично сплачена або підлягає сплаті за ці товари. Невідповідності обраного декларантом або уповноваженою ним особою методу визначення митної вартості товару умовам, наведеним у главі 9 Митного кодексу України, надходження до контролюючого органу документально підтвердженої офіційної інформації митних органів інших країн щодо недостовірності заявленої митної вартості.
Які методи визначення митної вартості товарів, які ввозяться на митну територію України відповідно до митного режиму імпорту?
Згідно з частиною 1 статті 57 Митного кодексу України, визначення митної вартості товарів, які ввозяться в Україну, відповідно до митного режиму імпорту, здійснюється за такими методами. Основний за ціною договору контракту щодо товарів, які імпортуються, це вартість операції, та другорядні, серед яких метод визначення митної вартості за ціною договору щодо ідентичних товарів, за ціною договору щодо подібних аналогічних товарів, на основі віднімання вартості, на основі додавання вартості, обчислена вартість та резервний. Основним методом визначення митної вартості товарів, які ввозяться на митну територію України відповідно до митного режиму імпорту, є перший метод за ціною договору вартість операції. Кожний наступний метод застосовується лише у разі, якщо митна вартість товарів не може бути визначена шляхом застосування попереднього методу відповідно до норм.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. Значне збільшення надходжень податку на нерухомість відбулося завдяки зміні правил оподаткування, оскільки з 1 січня 2015 року оподатковуються не лише об'єкти житлової, а й нежитлової нерухомості. Детальніше про це розповість головний державний інспектор відділу комунікацій Головного управління ДФС у Тернопільській області Людмила Кобель.
За січень-вересень поточного року платники податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплатили до місцевих бюджетів Тернопільщини 10 мільйонів 600 тисяч гривень, що на 10,2 мільйони гривень більше аналогічного періоду минулого року. Збільшення надходжень податку на нерухомість відбулося завдяки зміні правил оподаткування, оскільки з 1 січня 2015 року оподатковуються не лише об'єкти житлової, а й нежитлової нерухомості. Нагадаю, що податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, запроваджений з 1 січня 2013 року та регламентується статтею 266 Податкового кодексу України. Платниками податку є фізичні та юридичні особи, в тому числі нерезиденти, які є власниками об'єктів житлової чи нежитлової нерухомості. А базою оподаткування є загальна площа об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі їх часток. Податок сплачується за місцем розташування об'єктів оподаткування і зараховується до відповідного бюджету згідно з положеннями Бюджетного кодексу України. Зокрема, громадяни сплачують податок протягом 60 днів з дня вручення податкового повідомлення рішення, а юридичні особи – авансовими внесками щокварталу до 30 числа місяця, що наступає за звітним кварталом, які відображаються в річній податковій декларації.
За 9 місяців поточного року за результатами роботи оперативних підрозділів Головного управління ДФС у Тернопільській області забезпечено відшкодування збитків, завданих державі внаслідок несплати податків на суму 5,8 мільйона гривень.
Завершено розслідування та направлено до суду з обвинувальними вироками 11 кримінальних проваджень, у яких забезпечено відшкодування 4,5 мільйони гривень. Службові особи ще чотирьох суб'єктів господарювання звільнені від кримінальної відповідальності у зв'язку з повним відшкодуванням завданих державі збитків або внаслідок застосування податкового компромісу, сплативши до бюджету в загальному 1 300 000 гривень.
Незважаючи на посилення санкцій за порушення законодавства, яке регулює обіг підакцизних товарів, дана сфера залишається однією з найбільш криміналізованих.
З незаконного обігу вилучено контрафактної підакцизної продукції на суму 3,7 мільйона гривень, зокрема вилучено 1600 літрів фальсифікованих алкогольних напоїв, 45 тисяч літрів спирту, якого було б достатньо для виготовлення більше як 100 тисяч літрів горілки, Припинено діяльність двох підпільних цехів з виготовлення горілчаних виробів. На даний час судами прийняті рішення про конфіскацію контрафактної підакцизної продукції на суму близько 470 тисяч гривень. До кримінальної відповідальності притягнуто 6 осіб.
Досить широко у злочинних схемах з ухилення від оподаткування застосовуються підприємства з ознаками фіктивності.
Проводиться робота, спрямована на забезпечення додаткових надходжень до бюджету за рахунок відпрацювання реальних суб'єктів господарювання, які скористались послугами суб'єктів фіктивного підприємництва. Зокрема, відпрацьовуються всі без виключення сумнівні контрагенти платників, в першу чергу бюджетоутворюючих. У разі виявлення фактів формування схемного податкового кредиту дається належна правова оцінка. І за результатами вжитих заходів в ході розслідування кримінальних проваджень забезпечено надходження 3 мільйони 700 тисяч гривень податку на додану вартість.
Також співробітники податкової міліції пліч-опліч із представниками інших правоохоронних органів несуть службу в зоні проведення антитерористичної операції.